Поки ви обговорювали наш перший шорт-лист «Йдуть в небуття трендів», ми складали ще один список втомлених тенденцій. Все штучне і надумане йде само собою, все застаріле відправляється на горище або звалище, звільняємося від старого, щоб дати дорогу новому. Один. Опудала натуральні роги і шкури тварин. Цю тенденцію жартівливо позначимо як Грінпіс в шоці. Якщо раніше опудала вбитих тварин і шкури значних розмірів вважалися мало не символом достатку і розкоші, то сьогодні в міській концепції вони виглядають не просто безглуздо, а лякаюче, якщо, звичайно, у вас вдома не майстерня. Сучасні дизайнери роблять ставку на штучні шкури і особливо часто використовують їх при оформленні інтер'єру в скандинавському стилі. Дорога в моді, але виконані з гіпсу або пластику, виключно у вигляді об'єкта, а не в якості мисливського трофея. 2. Інтер'єр в єдиному стилі. Звичайно, при створенні інтер'єру за основу береться определенний стиль, але основа – тут ключове слово. Інтер'єри, що не виходять за рамки стилю, викликають мимовільний напад позіхання, у моді еклектика і креатив, невелике хуліганство. Навіть в класичному стилі дуже вітається, зіграйте на контрастах, додайте в класику трохи індустріальних мотивів або природних матеріалів, а брутальний лофт розбавте елементами шеббішику, нотками блиску і гламуру і побачите зовсім інший результат. 3. Меблеві гарнітури та комплекти. Логічне продовження попереднього пункту – оформляти кімнату меблями з однієї опери. Було модно в 90-х, зараз цей тренд схоже носіння сумочки і взуття одного кольору. Нудно і неактуально. Дизайнери сміливо міксують дерево і скло, камінь і пластик, шовк і бетон, і такі поєднання різнорідних матеріалів виглядає особливо цікаво. Цій неправильності є свій магнетизм і оригінальність. Не забувайте, правила існують, щоб їх порушувати. 4. Використання зеркал за функціональним призначенням. Дзеркала в інтер'єрі вийшли далеко за рамки функціональності, ставши самодостатнім і яскравим декоративним елементом. Вони оформляються в рами, випускаються в нестандартних формах і розмірах, використовуються в окремих композиціях і служать ефектною прикрасою стін. Дзеркало – наша паличка-виручалочка. При коригуванні простору воно візуально увеличує комнату, наповнюють темну комнату светом, грають з нами в оптичні ілюзії, в загальному творять чудеса. Сумно, но факт. Тема дзеркал досить часто вичерпується дверцятами шафи купе і неумесним декором, нанесеним на поверхню. 5. Зловживання цветами на стінах. Коли троянди або півонії окупують всі стіни в кімнаті, це виглядає без смаку, квіти на стінах і раніше в моді, але тут ключове значення має якість виконання і відчуття. Знову приходить на розум паралель з фешн-індустрією, якщо девушку з ніг до голови прикрасити квітами, чи стане вона від цього прекрасніше?
Якщо ви любите квіти і хочете декорувати ними свій будинок, виділіть певні зони, на яких вам хочеться зробити яскравий акцент. Не перестарайтеся. 6. Неонова підсвітка раніше вважалася символом майбутнього, зараз сприймається як пережиток минулого. Хочете почувати себе в космосі? Сходіть в нічний клуб, якщо ж в квартирі або дома недостатньо світла, використовуйте локальні джерела освітлення, стильні компактні світильники. Не варто влаштовувати з кожного вечора дискотеку, а й для дев'яності, з неоновими вогнями і лазерними шоу. Нехай будинок залишається домом, додайте тепла обстановці за допомогою затишного освітлення. 7. Ефект зіркового стелі і багаторівневі стелі. Як би не намагалися виробники доторкнутися до зірок, у них це так і не вийшло. Багаторівневі, пофарбовані стелі з всевозможними примочками, антитренд на наших очах йде в небуття, в моди мінімалізм і красномовна самодостатність. 8. Яркі кухонні гарнітури, сталева побутова техніка, в тренді мімікрія, кухні ховаються за поверхнями, зливаються зі стінами, немов граючи з нами в хованки. Від погляду ховається все, що можна заховати: варильна поверхня, мийка, побутова техніка. Благородство стилю повністю затьмарило застарілу хизування, елегантні і натуральні забарвлення прийшли на зміну невиправдано яскравим фарбам, оплески. 9. Плитка керамограніт стандартного формату. Акуратні тужливі плиточки логічно виглядають хіба що в казенних приміщеннях, модні дизайнери ламають форми і кути, стають ефектні мозаїки. Керамограніт з майстерною імітацією дерева і каменю. На зміну орнаментам прийшла незвичайна фактура. Саме вона відіграє вирішальне значення. 10. Використання предметів за прямим призначенням. Звичні речі поступаються оригінальним, а обридлі предмети використовуються по-новому. В клетках для птахів поселяються книги, журнали або сухоцвіти у прозорих чайничках. Живуть домашні рослини у вазах, знаходять будинок золоті рибки, мінімум фантазії і нудний підхід до справи ніколи не були і не будуть в моді. Чувство юмора і креатив сьогодні правлять бал в світі меблів та інтер'єрів.